Обдирають, як липку. Так про нововведення у державному банку говорять лучани. З нового року в усіх відділеннях Ощадбанку введено комісію при сплаті за кожну окрему комунальну послугу. Відтак, щоразу, розраховуючись за комуналку через касу банку, споживачі викладають ще близько 30 гривень додаткових коштів. Що про це кажуть люди та чи правомірні такі дії? Дивіться далі.
Не платила, бо така сума 2000 з лишнім, то в мене таких і грошей близько немає.
Із такими словами пенсіонерка Катерина Іванівна вийшла із відділення Ощадбанку, де зазвичай розраховується за комунальні послуги. Від суми, яку назвав касир, у жінки защемило в грудях.
Не буду платити. Хай що хочуть роблять. Такі гроші, вибачте.
Щоразу, як на вирок, саме з таким настроєм лучани йдуть платити за комунальні послуги. Коли отримують платіжки із сумами, що часто перевищують їхню заробітну плату або пенсію, люди в розпач. А тут ще й новації від Ощадбанку. Тепер за кожну окрему комунальну послугу державна фінустанова додатково стягує по 3 гривні комісії.
І на якій підставі вони беруть ці 3 гривні? Де постанова, яка Кабінету міністрів чи якого банку? Просто беруть і все. Це незаконно, це неправильно.
А попереджують?
Що Гонтареві не вистачає ще грошей, чи Порошенкові не вистачає?
А попереджують про те, що беруть 3 гривні?
А зараз ото вже декого почали попереджувати, то без попереджень, без ніяких.
А питали, чому так?
Питав, а ми не знаємо.
І що кажуть? Щоправда, альтернатива тому, щоб сплачувати додаткові 30 гривень комісії, є, розповідають клієнти банку.
Якщо в терміналі, то без комісії. Якщо в касі, то комісія 3 гривні. Людей обдирають, як липок, і ні на чому заробляються гроші. Так не можна.
А як там черга є біля терміналів?
Немає. Немає, і працівники допомагають.
Проте старше покоління не надто вірить таким прогресивним способам оплати. Є зауваження до терміналів і в молодих.
Я через термінал платити не хочу з одних міркувань, лише тому, що чеки, які роздруковує термінал, довго не зберігаються, вони дуже швидко вицвітають. Тому я плачу через касу, де чеки зберігаються тривалий час.
Поспілкуватись із працівниками та адміністрацією фінустанови нам не вдалося. Навіть за поріг закладу нас не впустили, аргументуючи це суворим пропускним режимом. Тим часом такі дії Ощадбанку вже перевірили працівники антимонопольного комітету.
Правління Ощадбанку, ну, напевно, пояснюючи це тим, що немає відшкодування, компенсації за ці послуги, вони ввели таку вимогу: за кожну послугу сплачувати 3 гривни. Пенсіонерам безоплатно. Ну, і якщо людина користується інтернетом, зрозуміло, що вона не платить, і людина, яка може через термінал платити, вона платить тільки за послуги цього терміналу.
Споживачі тепер фактично двічі сплачують комісію посередникам, бо в більшості випадків у тарифі комунальної послуги вона вже закладена, розповідає Сергій Логовий. Однак зловживань монопольним становищем працівники їхнього відомства не вбачають.
В багатьох із цих послуг в самому тарифі є вже Комісія, комісійна винагорода тим банкам, які приймають послуги. Тому що формуються послуги в одну квитанцію міським обчислювальним центром. Цих послуг, можливо, немає в інших населених пунктах, але тим не менше, це конкурентний ринок. Тут є альтернатива, можна, хоча багато банків зараз припинили свою діяльність, але досить значна кількість ще їх є.
Та людям від цього не легше. Лучани зітхають та із новим запалом критикують владу.
Беруть.
Гонтарева девочья фамилия?
Не знаю.
Сатанинская.
О, сатана є, сатана. От і робить для людей, не знаю.
Із етичних міркувань усіх думок населення ми показати не можемо. Дар'я Тимошкова, Дмитро Кудик для новин на часі.